Під такі звуки йду на зустріч фракції з президентом. Так, ми йдемо вже в офіс президента, поки телефон ще не забрали.
Ручку і клаптик паперу <laughs> не забрали на вході. Володимир Олександрович якби розказав дещо про те, що там зараз йде пошук коштів, 120 мільярдів доларів, які потрібні. Дав зрозуміти Володимир Олександрович, що наступний тиждень буде дуже важкий. Як я зрозумів, це швидше пов'язано з тими пропозиціями, які озвучили, да, там такий ніби мирний план, але виглядає, що вони незрівняно ближче до побажань агресорів, ніж до наших побажань. І Володимир Олександрович каже, що є припущення, що будуть пробувати схиляти Україну до прийняття цих умов, але, як я зрозумів, президент не збирається прогибатися під ці вимоги, пропозиції, і, якби каже, ніхто не збирається здавати інтереси країни. Найближчим часом буде проведено якісь інфоатаки, що Україна, там влада пішла на такі-то поступки і тому подібне щодо можливого утворення уряду національної єдності. Як я зрозумів, Володимир Олександрович не підтримує такі ініціативи. Він вважає, що треба фракції триматися. Якщо є якась кількість нардепів, які писали заяву про вихід з фракції, треба з ними комунікувати, з'ясовувати причини, чому, знаходити спільну мову для того, щоб зберегти монобільшість. Він якби сам здивований тим, що інші правоохоронні органи ніяким чином не надали ніякої інформації про те, як це от якісь антикорупційні органи стільки часу відстежували якісь там схематози, а в цей час інші правоохоронці чомусь це все не бачили. І чомусь на цій зустрічі була присутня і Мар'яна Безугла, при тому, що вона вийшла вже з фракції давненько, вже на це звернув увагу президент, і в якийсь момент він якось сам там передав їй пас, сам їй запропонував, каже: ну, Мар'яна, якщо у вас там є якісь питання до Єрмака, будь ласка, задайте. Але Мар'яна не звернулася до Єрмака. Вона сказала, що я не маю питань до Єрмака, я маю питання до вас, пане президент, коли ви звільните Єрмака. Дав він зрозуміти, що він не збирається звільняти Єрмака, хоча не виключено, що Андрій Борисович може і сам звільнитися, тобто перевірити всю інформацію, перевірити ретельно всю ту інформацію, і якщо десь є якісь неправомірні дії з боку будь-кого, значить треба доказувати і карати. Юлія Анатоліївна, що взагалі за фігня? Типу, да? Що це за неявки, коли Рада запрошує? Це ж вони ж призначають. Давайте там проведіть розмову, і щоб більше ми не чули про те, що хтось з урядовців не з'являється без поважних причин, коли їх запрошує Рада.